Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Я продовжую давати відповіді на ваші запитання. Сьогодні розбираємося, як все-таки вийти зі співзалежних стосунків. Так, друзі мої, співзалежні стосунки – це ті стосунки, коли головою ви розумієте, що вам це не потрібно, це вас тільки руйнує, нічого гарного з цього не вийде, але серцю не накажеш. І неможливо вирватися, так, неможливо піти. Знаєте, чому дуже часто люди ще не хочуть виходити зі співзалежних стосунків? Тому що їм здається, що вихід зі співзалежних стосунків – це автоматично розрив відносин із даною конкретною людиною. Але це не так. Дуже часто, коли людина виходить зі співзалежних стосунків з конкретним партнером, так, ці старі стосунки руйнуються, але на їх місці будуються нові, гарні, здорові, конструктивні, спокійні, саме про такі, які ви і мріяти собі <laughs> не могли. Чому? Тому що, а ви ж не знаєте, як це, да, якщо ви знаходитеся у співзалежності. Нема у вас такого досвіду здорових стосунків. Отже, друзі мої, і тому я все-таки наголошую, що вийшовши зі співзалежних стосунків, ви можете побудувати здорові із тим самим партнером. Як же з них все-таки вийти? Дивіться, ці стосунки нездорові харчуються в двох основних джерелах. Перше джерело – це ролі з трикутника Карпмана, садист, жертва і рятівник. І друге джерело – це емоційне, така дуже сильна емоційна енергія, дуже сильне напруження. Давайте по порядочку. Завжди в співзалежних стосунках ми маємо такі, знаєте, зовні ролі, які дуже гарно зовні розпізнаються. Ну, наприклад, беремо там чоловік-жінка, чоловік б'є, п'є, жінка плаче, страждає, ходить з синцями. І отака первинна роль, да, яка нібито така досить стала, яка гарно розпізнається, оце у нас садист, оце у нас жертва. Ось, але якщо ми копнемо, то там можна зрозуміти інше, так, що насправді жертва може бути таким садистом в той час, коли Такий явний аб'юзер насправді може бути жертвою. Плюс вони постійно один до одного виконують ще роль рятівника, тому що цей трикутник не може існувати без рятівника. І роль рятівника ці партнери можуть грати як по відношенню один до одного. Наприклад, чоловік побив жінку, а потім викликає швидку, оплачує лікування, їй там зеленочкою ранку замазує. Ось, або там, якщо це був не фізичний аб'юз, а, наприклад, психологічний, він на неї наорав, а на ранок там квіти їй, да, там якісь подаруночки, грошики на карту, ось вам і такий рятівник. А може роль рятівника виконувати третя якась особа, наприклад, мама. Мама, він мене знову побив, мамка прибігає, там все, доченьку жаліє, там, ой-ой-ой, да, дітей забрала. Ну, а їм тоді взагалі класно, вони вдвох. Діти їм не заважають. Ось. Знаєте, найгірше, коли отаку роль рятівника виконують діти. Як це травмує психіку, друзі мої, якщо зараз пізнаєте своїх дітей, якщо ви їх любите, виходьте з цих співзалежних стосунків, тому що ви тупо руйнуєте життя власних дітей. Ну, от, наприклад, там батько побив матір, матір плаче, а там донечка чи синочок маму жаліють. От вони там щось там, батько там, поки мама плаче, батько посуд перебив, дитина там збирає ці черепки. Або, знаєте, от ми коли були малі, поряд з нами жила сім'я по сусідству, і там постійно чоловік із жінкою дуже голосно сварилися, і в них було двоє дітей. І ці діти прибігали і дуже просили на моїх батьків, щоб вони там постояли, доки тато з мамою сваряться, щоб ті один одного не повбивали. І оці діти, які прибігали і просили про допомогу, вони є оцими рятівниками. Ми потім переїхали, я не знаю, як склалося життя в цих дівчат, але великий шанс, що в них у самих потім були проблеми в стосунках. Не знаю. Але отакий, да, от коли рятівниками цими стають діти, або коли там батько б'є матір, а дитина біжить захищати, да, і сама отримує. Ой, слухайте, мене так зараз, аж, я завжди, коли про це говорю, або про це слухаю, мене так аж всередині перевертається. Така дуже-дуже складна тема. Хоча я не була в ролі цього рятівника в своєму дитинстві, слава Богу. Ну, але завжди дуже важко, тому що дуже жаль завжди таких бідних дітей.
Ось, і дивіться, коли ви виявляєте свою роль, ви повинні розуміти, що, ага, я, наприклад, жертва, але поряд зі мною садист і поряд зі мною рятівник. І жертва, вона може свідомо або несвідомо що робити? Запрошувати садиста. Як правило, до садистичного відношення і запрошує, знаєте, оця жертовна поведінка. Оці завжди якісь нещасні, ображені люди, їх завжди всі ображають, вони такі... Ну, знаєте, перше, коли з цією людиною стикаєшся, ну, у мене завжди поряд включається спочатку рятівник, а потім садист. Мене, ну, от якось оце такі люди, яким хочеться допомогти, але їм, знаєте, допомагаєш, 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 а воно без толку, як вода в сухий пісок, розумієте? І тоді може виникати злість. Тобто це такі оці слабкі люди, які не можуть проявити агресію, вони завжди хочуть бути якимись такими добрими. Але дивіться, от провокація, вони може, от, знаєте, така, і виникати така як провокація, вона така дуже з дрібниць складається. От, наприклад, чоловік такої жінки, наприклад, у нього такий бзік, от він, наприклад, дуже не любить, коли там якийсь рушничок лежить на столі, да, кухонний. Ну, от у нього такий прикол в голові. Але ця жінка свідомо, несвідомо, забуде, не забуде, але цей рушничок постійно буде на столі. Розумієте, про що я говорю? Або, наприклад, його дратує, коли там стоять чашки, наприклад, в раковині. Ні, ну, понятно, ми можемо тут казати, тебе дратує, так візьми, помий. Ну, знаєте, ось, оце ж вона вже і роздувається, оцей конфлікт. Ну, ви знаєте, у нас же у кожного є свій прикол в голові. І ну, що легше? От через коліно все життя оцей прикол намагатися ламати? Чи, ну, якщо, ну, дратує його ця чашка, ну, не ставте її туди. Ну, дратує його, ну, не робіть це. Розумієте? Ви ж самі розумієте, що є ті речі, які дратують вас. Знаєте, ну, уникайте цього якось, намагайтеся. От, і слідкуйте за собою, тому що тут дуже часто відслідковується це, що я знаю це, я розумію це, але якось так виходить, що я от провокую, розумієте? Ось. Так, тут можна казати, що там ви будете чашку прибирати, його щось інше буде дратувати. Може бути таке, а може і не будь. Розумієте? А може і не будь. Тобто уникайте оцих ситуацій, і коли ви відчуваєте, що вже починає якось емоція розігріватися, розбурхуватися, От коли тільки оце малесеньке таке роздратування, от отут включайте раціоналізацію. Так, що зараз відбувається? Якщо я зараз почну, дивіться, емоційно підключатися, тому що ролі граються нераціонально, ролі граються емоційно. Я щас піду або ображатися, або там ридати, або не розмовляти. Да? Ось, все, гарантовано. Психодрама, все, от вона гарантована сцена. Ось воно зараз будуть оці ролі максимально підуть розігруватися. Вот. Тобто, дивіться, ви в такому випадку можна просто піти, да? Пішли там, подихали, прогулялися, подумали, кофійку випили, все, заспокоїлися, і тоді приходите і починаєте розмовляти. Коли оце відчуваєте, що з емоціями не справляєтеся. Ось, головне не допустити оці емоції, того що, знаєте, якщо вже іскра спихнула і сіно горить, там палає, потушити неможливо, воно вже поки не перегорить, воно не заспокоїться. Але коли тільки іскорка оця з'являється, отут важливо її все-таки загасити, так? Раціоналізувати, не допустити цього конфлікту. Тому що ми живемо по звичці. Дивіться, ви просто так звикли. Психіка завжди вибере між кращим чимсь і звичним, вона завжди вибере звичне, розумієте? Отак влаштована наша психіка. Тому ви повинні раціонально обирати краще. Зупинилися, продихалися, пішли. Коли ви бачите, що людина в афекті, вона вас не почує. Діалог в афекті неможливий. Неможливий. Людина, яка кричить, вона автоматично глуха. Заспокоїлися, продихалися і сіли, поговорили спокійно, не допускаючи оцих обривів, взривів емоцій. Потім дивіться, якщо поряд, там, наприклад, тільки що їм біжить мама, тільки що і влазе, да, от влазе з самими гарними намірами, рятувати хоче. Вам так само потрібно від себе оцього рятівника, якщо ви в ролі жертви, його потрібно відсторонити. Казати, мама, ми самі розберемося. Да, там. Все, щоб не влазили. Максимально ці ролі прибрати, тому що жертва може існувати тільки між рятівником і аб'юзером. Аб'юзер може існувати тільки між жертвою і рятівником також. Він тоді або сам стає рятівником. Да? Ось. І дивіться, точно так само, якщо ви розумієте, що ви в ролі аб'юзера. От ви там 200 разів сказали жінці, не клади рушник туди, а вона все одно поклала. Ну, справді, ну візьміть, перекладіть. Ну, що легше, зараз згоріти в цьому конфлікті, чи правда взяти самому повісити його, де він має висіти, і все. А потім спокійненько поговорити, сказати: жінка, я так кожного разу буду платити там 50 гривень, або квіти буду тобі дарувати, якщо там рушничок буде висіти на місце. Переведіть це в жарт, розумієте? Переведіть це в жарт. Ну, тому що, знаєте, от такі речі, які часто там клієнти розказують, от я, наприклад, не розумію, справді, там прийшов чоловік, напився, ви знаєте, що у вас чоловік там під п'янкою стає дурнуватим. І оця жінка знає це і починається, запаляє його. Для чого ти його трогаєш? А якщо там на оце ще й діти дивляться, ну, значить, ну, я не знаю, вибачте, але там <clears throat> отут не знаю, що там є чи немає. Подумайте в цей час про дітей, так? І якщо, наприклад, ви в ролі рятівника, от, наприклад, там дуже часто в ролі рятівника можуть бути дорослі діти. Так, от там батьки живуть 40 років разом, батько як бив, так і б'є, як пив, так і п'є, мама кожного разу дзвонить, я приїжджаю, цього батька там спасаю, успокаюю, там маму теж. Ну, дивіться, отут зараз посипеться мені хейт на голову, але, знаєте, от в мене завжди питання, чого та мама живе з цим батьком? Ну чого? Ну чого, да? А чого? А того, що наслідки завжди розгрібає хто? Рятівник. Рятівник. От, скільки уваги, скільки емоцій. Ось, і дивіться, тоді, коли оця вся колотнеча, оця вся психодрама стикається з наслідками, от, наприклад, да, там викликали поліцію, і оцей аб'юзер, який там не може стримувати агресію, як тільки там віу, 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 все, він уже все стримує. Можеш, значить, дивіться. Може, да? Оця жертва, яка там в істериках билася, а потім їй сказали, що ага, ну там ще одне таке приключення і там прийдуть органи опіки. То що це ваші діти ходять отам? І все, і жертва тут все якось і не провокує. Дивіться, тому що ця вся історія трикутника Карпмана, оці всі рольові позиції, це все дитячі позиції. А дорослий він може стримуватись, раціоналізувати, там якось там, да, там, шукати нормальні, спокійні виходи із ситуації. Тому дивіться, от тут дуже гарненько, якщо хоча б трішки Оці співзалежні, вони стикнуться із наслідками своєї поведінки. Не треба там рятувати. Ні, ну, понятно, якщо комусь уже ножа встромили в ногу, то, понятно, там уже треба рятувати. Але потім потрібно говорити про те, що, слухай, я наступного разу не приїду. Це був останній раз. Вчіться говорити конструктивно. Да, то, що тут справді потрібно вчитися. І дивіться, наступне джерело. Це співзалежність, вона харчується на емоційним напруженням. Дивіться, показую вам абсолютно елементарний експеримент. Коли, дивіться, от у нас завжди таке часто питання виникає. Якщо любов, вона, да, кажуть, там, вона потрібна живитися пристрастю. Ну, на перших етапах відносин так, це нормально, коли там у вас там пристрасті, ви не можете одліпитися один від одного. Потім, коли оця пристрасть вгамовується, люди такі, о, все, любов закінчилась, потрібно йти шукати де-інде. Або, знаєте, ще оця велика помилка, підкріпляти пристрасть. Ні, не треба підкріпляти пристрасть, да? А тоді виникає питання, хорошо, якщо пристрасті немає, що лишається? Навіть якщо лишається там дружба, партнерство, там ми гарні сусіди, так а де ж тоді кохання? А тепер дивіться, замість пристрасті базовою емоцією в ваших стосунках повинна бути, увага, ніжність. Ніжність. А що таке ніжність? Це та сама пристрасть, але вона набагато спокійніша. Дивіться, ніжність, ось вам ніжність. Ніжність, так, таке поглажування. Якщо ми додаємо в ніжність енергії, да, ось ми додаємо, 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 ось що в нас виходить. Ні, або агресія, аб'юз, побої, крики, ну, або пристрасть. Да, ось, ну, в пристрасті таке може бути, да? Ось, може бути. І тоді що? Якщо у вас багато цих страстей, да, там якихось драми таких стосунках, а ви вже від цього втомилися, тоді вам потрібно цю енергію отут послабляти, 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 і тоді воно на що перетвориться? На ніжність. А брати оцю енергію, яку ви отут вивільнили, і нести куди? От нести отуди в соціум, от там, на цій енергії розвиватися, навчатися, там, будувати якусь кар'єру, там, відчувати інтерес до цього світу. І оце, знаєте, банальна така фраза, вже заїжджена, але вона просто істинна. От коли кажуть, що справжня любов – це не коли люди дивляться один на одного, а коли Люди дивляться в одну сторону. І брати оцю пристрасть, оцю енергію, да? І коли у вас, наприклад, пристрасть до чогось одного, ви там вирішили там будувати якийсь бізнес сімейний, і несіть оту пристрасть отуди, в інтерес. От якщо у вас є спільні інтереси, спільний світогляд, от дуже важливо знайти хоча один маленький спільний інтерес, нести отуда пристрасть, енергію отуди, і тоді ця пристрасть в стосунках, вона буде, дивіться, не між вами, а вона буде вас разом, да? Вона вас буде кудись штовхати. Вона не буде руйнувати, вона не буде між вами, а вона буде таким вашим якимсь мотором, да? Енергією, на якій ви будете кудись їхати, туди, куди вам хочеться обом. Да, там, не знаю, там, будувати будинок, строїти сімейний бізнес, переїхати в іншу країну, народити дитину, і там, ну, все, що завгодно, разом десь може вчитися. Отуди потрібно нести пристрасть, а не оцю енергію харчувати оці якусь нездорову атмосферу в сім'ї. Так? Розумієте, ніжність – це та сама пристрасть, але вона от не бушує. Знаєте, от така гарна аналогія, наприклад, да, коли ми можемо там запалити дрова сухі, вони будуть горіти, дуже швидко перегорять і толку, да, ще спали сусідні. А коли ми будемо потрішечку живити, да, щоб воно тут тліло, тліло, і тепло буде, і гарно буде, а то горить, жарко, все. Ні, а то так тепленько, спокійненько, все і надовго вистачить. Ось, поступово підкладаємо дрівця у наші стосунки, а енергію вивільняємо отуди, кудись в соціум, за межі хати, розумієте? І дивіться, коли ми беремо отаких людей, які дуже втомилися від співзалежних стосунків, і починаєш їх там якимсь коучингом з ним займатися, да? Там якийсь розвиток, давай там і вчися, а там розвивайся, а там людина сидить така, каже, ви що? Та мені, бо тут з стосунками розібратися. Я такий уже втомлений, який розвиток? Боже, ви про що? Ви про що? Тут треба з оцим розібратися. Ось, да, тому що не вистачає справді енергії на інтерес до життя. Подивіться навколо себе. Ви ж нічого не бачите, крім оцих співзалежних стосунках. Ви там повністю вигораєте. Справді вже не цікаво, немає сил, немає цікавості, немає нічого. Ось, друзі мої, переводьте фокус уваги, да? Знайти те, що вас хоч трішечки зацікавить, і несіть цю енергію туди. Якщо дивіться, от як часто буває, що Людина от пішла там до спеціаліста, трошечки це все переусвідомила і починає хоча б як мінімум користуватися тими порадами, які я вам от зараз даю. І така, ага, починає щось працювати. І дуже часто партнер, дивлячись як на вас, да, коли ви починаєте трішечки змінюватися, починає вас копіювати, наслідувати і бере з вас цю модель поведінки. Тобто, дивіться, не обов'язково там, ну класно, коли ви там вдвох приходите до спеціаліста, але це там не обов'язково там тільки вдвох і все. Ви можете навіть коли хтось один приходить, інший автоматично починає змінюватися. Якщо ж людина ні, вона не хоче змінюватися, вона саме, от, знаєте, кайфує від оцієї психодрами, від оцих співзалежних стосунків, вона така абсолютний аб'юзер, вона саме цього і шукає, то ви розійдетеся. Але, знаєте, не розійдетеся, як зазвичай розходяться зі співзалежних стосунків, виходять, коли там кров з кров'ю, з м'ясом, коли 10, 20, 30 років, а воно все болить, все одно, знаєте, ви дуже легко вийдете з цих стосунків і вже ви будете, те, що називається, притягувати тих людей, вам будуть цікаві ці люди, яким цікаві здорові стосунки, а не оці співзалежні стосунки. Тому що, ну, давайте дивитися чесно, якщо ви зараз знаходитеся в співзалежних стосунках таких, то вам же завжди такі подобалися, да? Гарні люди, спокійні вам були якісь не дуже цікаві. А от такі, да, там, де драма, от там було. Отакі завжди вам подобалися. Отже, друзі мої, будьте з собою чесними, задавайте мені ваші нові питання, приходьте до мене на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей!